Місячна сума грошової допомоги сім'ям становить дві тисячі двісті гривень на кожного члена родини, але не більше як на п'ять осіб. Оксана Бахор говорить, що для її родини це великі гроші.
Ми виховуємо двоє діток, одна дитинка у нас на групі. Ми звернулися за допомогою. Ми то самі пробували реєструватися, але не вийшло. То ми звернулися за допомогою в ЦНАП.
Головний спеціаліст управління сім'ї, молоді та спорту Світлана Євченко каже, що упродовж робочого дня реєструє чотирнадцять сімей.
Потрібно перевірити, сканувати всі документи, заповнити реєстраційну картку. Не всі документи зразу люди приносять, не завжди розуміють, що потрібні оригінали, тому що ми маємо, ну, підтвердити достовірність всіх даних, які вносимо. Ну, іноді бувають технічні труднощі, які не від нас залежать.
Заступниця керівника управління сім'ї, молоді та спорту Людмила Сікайло говорить, що виплати отримають такі сім'ї.
Перший – це сім'ї, в яких виховується троє і більше неповнолітніх дітей. Одна із них дитина має бути до двох років. Слідуюче – це сім'ї, в яких виховується двоє дітей і одна, двоє і більше дітей до вісімнадцяти років, і одна із цих дітей має бути дитиною з інвалідністю. У нас дуже багато людей вже зареєструвалися. По області, я знаю, таких сімей порядка вісімсот. Однак ем, перевірити, це тільки по нашій області, їх всі ці документи досить таки складно. Через це звернулися з проханням, щоб ось оцей пере, е, період приймання документів і перевірка їх здійснювалася на місцях, і вже тоді напрямую ми відправляємо дані, що ось такі сім'ї у нас вже перевірені, і е, набагато пришвидшиться період отримання коштів.
Допомога виплачується раз на три місяці на банківський рахунок впродовж чотирьох тижнів з моменту подання заявки. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.